Як стверджує статистика, найбільша кількість пожеж і загорань виникає у житловому секторі і часто причиною цього стає необачність під час куріння у нетверезому стані. Саме через нехтування елементарними правилами пожежної безпеки люди часто ризикують втратити власне житло і попрощатися з життям. 14 жовтня близько 23 години на пункт зв'язку пожежно-рятувальної служби надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла в одній з приватних житлових будівель у селі Іванівка Теребовлянського району. До місця виклику негайно вирушили рятувальники. Пожежу ліквідовано черговим караулом 12-ї державної пожежно-рятувальної частини територіального управління. Врятовано одну людину, одну будівлю, матеріальних цінностей орієнтовно на 35 тисяч гривень. Власника помешкання, громадянина 1944 року народження, автомобілем швидкої медичної допомоги доставлено до травматологічного відділення Теребовлянської центральної районної клінічної лікарні з діагнозом отруєння чадним газом. Ймовірною причиною пожежі стало паління у ліжку у стані алкогольного сп'яніння. Це ледь не призвело до трагедії, адже у більшості випадків людина, що засинає з непогашеною цигаркою, вже ніколи не прокидається. МНС нагадує громадянам, аби не сталося лиха, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. Зробіть все залежне від вас, щоб зберегти від вогню своє майно та життя.